В Івано-Франківську спецтехніка не змовкає ні вдень, ні вночі. Опівночі комунальники проводили асфальтування вулиці Целевича. Вистеляють верхній фінальний шар дорожнього покриття. Кажуть, саме в цей час автомагістраль розвантажена від руху автотранспорту. Відтак ремонтні роботи не стануть на заваді автовласникам, які зазвичай рухаються даною вулицею.
Якщо вулиця робиться добротно, вона робиться приблизно 2 роки, а іноді й 3 роки. Тому що робиться паралельно тротуари, робляться дорожнє полотно. Тут є три шари асфальту. Це робиться для того, щоб вулиця простояла 20-25 років і не потребувала капітального ремонту.
Вулиці Целевича, Глібова, що нарешті до нас дійшла черга, що відремонтовані дороги. І як мені здається, що це давно вже такого не було.
Напередодні комунальники замінили всі підземні комунікації та провели належне водовідведення вздовж вулиці. За такою ж технологією підрядники проводять повну реконструкцію вулиці Княгинин.
Що незважаючи на ту велику кількість робіт, яка зроблена, великий обсяг робіт ще попереду, але системним баченням міського голови і його команди впевнений, що нам під силу ще багато зробити в мікрорайоні Пасічне, зокрема, оновлення чекають і двори на вулиці Тролейбусній, Целевича. Зараз в планах масштабний проект по створенню дитячого спортивного такого комплексу.